Їхнє кохання міцніше за сталь. Ці люди разом за кілька тижнів переживають те, що в звичному житті триває роками. Вони разом переживають окупацію, полон та інші жахи війни. Та попри все залишаються разом. Неймовірні історії кохання під час війни вирішили записати засновниці проєкту «Я тебе війна». Деталі у сюжеті.
Несподіване, надихаюче, обнадійливе, з щасливим чи сумним кінцем. Про пари, які разом пережили окупацію, чи про закоханих, які познайомились на лінії фронту та вже за декілька місяців наважились поєднати свої життя. Про тих, хто втратив другу половинку, та тих, хто знайшов. Засновниці проєкту «Я тебе війна» зібрали понад 60 вражаючих історій кохання. Про те, як знаходять собі пару українці під час війни, розповіли і нам.
Виникла ідея в моєї найкращої подруги Христини Біляковської. Вона подзвонила десь на другий-третій місяць повномасштабного вторгнення. Здається, це було вже після звільнення Київщини. Було дуже багато таких важких новин, і вона мені подзвонила і сказала, що в неї з'явилася ідея записувати історії кохання і зробити проект, записувати 50 історій кохання. Я одразу кажу: клас, круто, давай робити цей проект. Потім незабаром вона приїхала в травні до мене, і ми писали ці ідеї, виписували. В мене тут на столі вдома там купа листків з ідеями, як ми будемо це втілювати, і в результаті ми вирішили, що це буде 100 історій кохання.
Першу розповідь записала ідейниця проєкту Христина Біляковська.
Це була історія Катерини Галушки. Вона госпітальєрка і доволі така відома серед військових, і вона втратила свого коханого, в неї були стосунки попередні, і її цей хлопець, він, здається, в полоні, якщо я не помиляюсь зараз. Ось, а коханий, який захищав також Маріуполь, він загинув. І от вона поділилася такими навіть двома історіями своїх близьких чоловіків, яких війна якимось чином забрала в неї. Це була дуже складна історія, перша, але ми вирішили почати із такої історії, тому що це реальність. Не можуть бути історії кохання тільки щасливими, тоді ми будемо брехати, це буде неправда. Ось тому ми вирішили ділитися і важкими історіями, коли жінка втратила коханого, наприклад, і йде далі. Ось, або історіями, які стались позитивними і пари зустрілися на війні.
Вікторія зауважує, особисто їй найбільше запам'яталась пара, яка познайомилась в соцмережах.
Це історія Андріани, яка написала, вона в перші дні війни коментувала всім військовим відео в TikTok, І отак от прокоментувала своєму теперішньому чоловіку. Вони зараз познайомились, там дуже цікава історія, ми досі підтримуємо зв'язок, і ця історія також увійшла у книжку.
Розповіді українських закоханих, які знайшли одне одного під вибухами снарядів та одружувались під звуки повітряних тривог, це ще один шанс розповісти світу про війну в Україні, каже Вікторія Ткачук.
І поки ми робимо вже цей проект, ми зрозуміли, що ми не просто даємо людям надію і якісь світлі ще емоції, ми також і архівуємо війну за допомогою ось такого з іншого ракурсу, записуємо історії очевидців, що вони пережили, і відповідно крізь призму кохання це одразу трансформує уявлення про це. Іноземці також зчитують ці меседжі, що дуже важливо, тому що кохання – це таке інтернаціональне, міжнародне відчуття, яке притаманне будь-кому на цій планеті, всім людям, і тому говорити про війну через кохання стало також і нашою такою ціллю, як розповідати ще про війну в Україні.
Авторка зазначає, назва проєкту з'явилась досить швидко, але команда мріє якнайшвидше перейменувати його.
Варіантів не було, ми зупинилися одразу на цьому варіанті. Це придумала Христя, «Я тебе», це як недосказана річ, коли ти говориш фразу «я тебе люблю», зазвичай перед «люблю» завжди є пауза, тому що вперше особливо це дуже важко сказати. І тут, коли «я тебе» переривається словом «війна», тому що почалась війна. Ми дуже хочемо, щоб пізніше перейменували наш проект на «Я тебе перемога». І це наша така одна з основних мрій цього проекту. Ось, але зараз «Я тебе війна».
Зібрані матеріали команда вирішила розмістити на сторінках книги з такою ж назвою.
Ми вибрали 25 історій, тобто це чверть всіх наших запланованих історій. І також у книжку входять коментарі експертів, психолога, біохімікині, також письменниці коментарі і коментарі капеланів, і також дослідження про жінок, які чекають чоловіків з війни від Ветеран Хаб. Вони також погодились нам дати коментар про цю тему.
Авторка переконує, такі розповіді у майбутньому матимуть велике історичне значення, як одна з частин розповіді про війну.
Я думаю, історія сподобається читачам, тому що історії дуже різні. Всі 25 історій не схожі одна на одну. Також вони реальні, тобто це не вигадані історії. Це історії, на яких можна будувати базу культурну, ціннісну, можна знімати фільми, писати сценарії, транслювати на світ.
Дату для виходу надруку у світ обрали символічну. Вже 14 лютого на День всіх закоханих на полицях книгарень з'явиться книга «Я тебе війна». Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.